На майданчику Південноукраїнської атомної електростанції замайорів прапор МАГАТЕ. Постійно діюча місія Міжнародної агенції з атомної енергії розпочала свою роботу. Експерти здійснюватимуть безперервний моніторинг ядерної та радіаційної безпеки на підприємстві. Експертів місії, які працюватимуть у першу ротацію, керівництву ПАЕС представив особисто генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Маріано Гроссі. У складі поважної делегації були також міністр енергетики України Герман Галущенко, президент «Енергоатома» Петро Котін, виконувач обов'язків голови Держатомрегулювання Олег Коріков.
We are leaving now a group of experts who are going to be staying here permanently, and it will be the same in all these other places, working hand in hand with our Ukrainian delivery of equipment to make sure that all these facilities that are so important for the country, and especially at this very difficult time, can continue running normally and without any problem.
Ми привезли з собою групу експертів, які будуть розсереджені на усіх українських АЕС. А вони будуть займатися тим, що будуть аналізувати ситуацію з обладнанням, з безпекою, з фізичним захистом, комунікувати з українською стороною. І будемо дивитися, що ми можемо зробити. Постачання обладнання, можливо, десь щось покращити в якихось областях.
Міністр енергетики подякував МАГАТЕ за рішення щодо організації постійних місій на атомних електростанціях України
Єднаються у зусиллях у своїх накладати якісь санкції.
І насправді ми живемо в тих ударах 10 жовтня.
та висловив надію, що такий крок дозволить міжнародній атомній спільноті повною мірою оцінити ризик ядерних загроз з боку Росії.
Що важливо, що ми живемо під щоденними обстрілами енергосистеми. Буквально в суботу був черговий масований удар.
Because it's very important for us because we know there's a lot of shelling here, and we now have all our priorities, and it's very good that thing that you said that.
І насправді ми живемо в тих ударах з 10 жовтня. Що важливо, що постійні місії МАГАТЕ будуть аналізувати вплив військових ударів по енергосистемі України. Це все буде теж донесено до світу.
Постійна присутність членів МАГАТЕ передбачена на всіх атомних електростанціях України.
Це була просьба від президента України, перш за все, і потім вона була підтримана прем'єр-міністром, і міністр енергетики пан Галущенко написав відповідний запит на МАГАТЕ для того, щоб такі місії було організовано. Ми думаємо, що наявність таких місій, вона буде нас захищати від можливих провокацій з боку Російської Федерації. А які це провокації? Це прольоти ракет, то, що було на наших всіх майданчиках безпосередньо нашими блоками. І також шахед був саме тут, на Південноукраїнській атомній станції, зафіксований. І також було попадання ракети 300 метрів від фактично атомного енергоблоку сюди. Тобто це буде стримувати їх. То, що МАГАТЕ тут, МАГАТЕ дивиться за ситуацією, ну і далі вони будуть допомагати станціям в питаннях забезпечення безпеки саме в умовах дії воєнного стану.